Слухайте звіри до кінця ці ціле молотвий Господь захистить своїм оберегом ваші родини і виконай всі ваші прохання на благо. Господи, Боже, творче небо і землі, Всевишній, і Всемогутній, до тебе підношу свою молитву, смиренно схиляючи голову та серце перед Твоїм Величчям». напишіть імена, та прохання в коментарях. Ти джерело життя, світла і любові, ти, який тримаєш увесь світ у своїх руках, прийми моє покаяння і смиренну молитву за гріхи мої. Прости мене, Господи, за всі провини, які вчинив я думкою Словом і Дівом, свідомо чи несвідомо, прости за недостойні помисли за кожне непокірове слово і вчинок, що віддалив мене від Тебе, прости за те, що нехтував Твоїми заповідями та шукав своєї волі більше, ніж Твоєї. очисти мою душу відсквернив мій мене, як сніг, і дай мені силу боротися з гріхом, щоб ніколи більше не відвернутися від тебе. Бо Ти, Господи, милосердний і а любов, Твоя немає меж. Бо, Боже, не має О, милосердний Боже, Боже, зважай на мої гріхи, але на безмежну милість Твою, яку ти являєш усім, хто кається, Ти, Господи, великий, і дивний у своїй славі, Ти створив цей світ із нічого, дав йому форму і життя. Твоя велич проявляється в всьому видимому і невидимому. Ти, цар царів, і Господь, Господь, хто як не ти, вартий всієї слави, і поклоніння, Твоя примудрість невимовна. Твоя справедливість непохитна, а твоє милосердя безмежне. Я, як недостойний раб твій, схиляюся перед тобою, прославляючи твоє святе ім'я за всі твої діла, явині у світі, Господи, я величаю тебе, я прославляю тебе, бо ти опора і захист мій. Ти завжди поруч, навіть коли я не бачу цього, ти ведеш мене і все моє життя залежить від твоєї святої волі. Я дякую тобі за всі богодіяння, твої явині мені, дякую за те, що ти зберігаєш мене і мій дім від зла. Що ти даєш сили жити в правді Твоїй, ці богословені, які я отримую від Тебе, Господи, і тому серце моє, прославляю тебе, малю тебе всемилостивий Господи, не полиши мене в час випробування скорбот, ти знаєш усі таємниці моєї душі, ти бачиш мої слабкості, страхи, допоможи мені, Господи, з мою віру, дай мені терпіння і мудрість пройти всі випробування, які ти посилаєш для мого спасіння, нехай Твоя рука завжди буде наді мною, захищаючи від усякого зла і підступів, ворожі, присвята, Богородице, Мати Божа, мого сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа за мене грішного, і будь моєю заступницею на шляху до спасіння. Твоє милосердя, велике, Твоє заступництво непохитне, молися за мене перед Престолом Всевишнього, щоб Господь дарував мені прощення і сили для боротьби з гріхом, нехай благодать Твоє Господи, завжди перебуває зі мною, допоможи мені зміцнитися в правді Твоїй і ніколи не відступити від Твого закону, наповни моє серце, любов'ю до Тебе і до ближнього мого, щоб у всьому я прославляв Тебе, Отця, і Сина, і Святого Духа. Нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милостивий і всещедрий, Ти, що з безмежної любові до людства прийняв плоть і зійшов на землю заради спасіння нашого, Ти, що був розіп'ятий заради наших гріхів, споглянь на моління слух Твоїх, що з покаянням і смиренням припадають до Тебе, напишіть та прохання в коментарях. Зглянься на нас, Господи, і даруй нам Твою милість, як ти зглянувся на сліпих і немічних. Що просили Твого сілення, Ти є світла істини, життя вічне, просвіти наші душі світлом, благодаті Твоєї і спаси нас від біди небезпек, які оточують нас. Господи, Ти є наша твердиня і захист, ти до тебе підносимо молитви в годину скорботи і випробувань, як колись твої учні в човні взивали до Тебе на розбурханому морі. Господи, спаси нас, богинемо, таки нині, Ведико, заспокою бурю пристрастей, яка хвилює серця наші. Ога мої ворогів, видимих і невидимих, віджени всякі зло і спокуси. Захисти нас від підступів лукавого і пошли мири благодать Твої, що ми жили в праведності, любові до тебе, Господи, Ти, що подавав зцілення немічним і сліпим, повертав зір, зціли наші душі і тіла. Даруй нам силу, щоб ми не впали в час випробувань, але з твердістю стояви у вірі, Просвіти наш розум, щоб ми розуміли волю Твою, шли шляхом праведним, дай нам терпіння і силу перемагати всі спокуси, захисти від усякого зла, який намагається нас оточити, ти шлях істинного життя, тож проведь нас твоїм світом до спасіння, Господи Ісусе Христе, щити наші оборону, вбережи нас від усіх напасти, що можуть загрожувати нашому життю. Простягни руку свою і захисти нас від ворожих задумів, від підступів зачастивих людей, всякої несправедливості, якою колись ти визволив народ ізраїльський з рабства єгипетського, так і нині, визволи нас від небезпек, що нависають над нами, і від усяких скорбот, о Господи, Ти що обіцяв бути з нами до кінця віку, будь і нині і повсякчас з нами, наповни серця наші твоїм миром, як ти сказав. Мир, мій, даю вам, даруй нам, Господи, мир душі серця, щоб у всіх випробуваннях ми залишалися вірними Тобі і не відступали від заповідей Твоїх, вас винесе наші родини, наші доми, Батьківщину нашу, захисти нас від бід, Він і вихоліть. Господи Ісусе Христе, молитвами, причистої Твої Матері, при Богородиці Богородиці всіх святих, що від віку Тобі угодили. Даруй нам захист і мир, покрий нас Твоєю небесною благодаттю, допоможи нам пройти шлях земного життя в праведності та смиренні, щоб час скончений наші душі, могли почути в мирі, з'єднатися з тобою вічному царстві Твоєму, де за всіма святими будемо славити тебе з беззначальним Твоїм Отцем і Святим Духом, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Боже, що зійшов з небези для спасіння нашого, до Тебе припадаємо в покорі смиренні, благаючи Твого милосердя і захисту, напишіть імена та прохання в коментарях. Прости нам, Господи, гріхи наші очисти нас від усякої неправди, та зайшли нам Твою благодать, щоб ми недостойні раби твої змогли знайти в Тобі опору і надію, Ти є наш прихисток, і укріплення, твердиня спасіння нашого. І немає іншого імені під небом, через яке можемо спастися, окрім імені Твого святого, як Давида часи скорботи взивав до тебе так і я нині. Вірю, що ти єдиний захист і порятунок мій, Господь світло моє, спасіння моє, кого боятимуся, Господь твердення життя мого, кого злякаюся, зміцни віру мою, Господи, щоб жодні земні страхи чи випробування не похитнули мене, бо ти мій і оборонець. До Тебе звертаюся, на тебе покладаю всі надії, О, Господи, Ти є щитом моєм, і охороною від усіх ворогів видимих і невидимих, Під тінню крив Твоїх укриюся, і ніхто не зможе завдати мені шкоди. Доки Твоя благодать охороняє мене, покрий мене, Господи, свою милістю, охорони від усіх підступів ворога, і не допусти, щоб злий дух мав наді мною владу, ти могутній Бог, і сила Твоя безмежна. Даруй мені, Господи, мудрість і розум, щоб йти шляхами твоїми, не звертаючи на мені в ці дороги Твої, Господи, покажи мені. І стежкам твоїм навчи мене, веди мене, Господи, прямим шляхом правди, щоб я не зрішив перед тобою, і не зійшов зі шляху спасіння, бо ти є світло, що сяє темряву, і життя, що дарується всім, хто до тебе звертається, Господі наша охорона і сила. Він є допомогою в скорботах, що оточують нас. Тому, Господи, нехай не торкнеться мене зло, хай не заподієш, шкоди вороги душі моєї. Бо ти є моїм лікарем і цілителем Твоє слово, зціляє зміцнює. Прошу Тебе, Господи, захисти мене від хвороб душевних і тілесних, зміцни тіло моє і душу, щоб я міг приносити Тобі подяку і хвалу. Господи Ісусе, зійшли ангелів Твоїх, щоб охороняли мене на всіх дорогах моїх і стояли сторожю. Навколо мене, бо ти приток, мій захист, Бог мій на тебе, я надію покладаю. Хай не наблизиться до мене зло, і хай жоден ворог не має влади наді мною, бо ти є охоронець і покровитель мій, бо слово Твоє, світильник ногам моїм і світ востечці моїй. Навчи мене слідувати за тобою в усьому, щоб жодне діло моє не було марним, а було на славу Твою і на спасіння душі моєї. Молюся тобі, Господи, щоб усяке слово моє, всякий вчинок мій були угодні Тобі, Господи Ісусе Христе, Ти, що приніс за нас наголофі жертву. Захисти нас від усякого зла і спокус, укріпи нас на шляху до спасіння, щоб ми, пройшовши всі випробування цього світу, могли знайти вічне життя в Царстві Твоєму, даруй нам, Господи, мир і благодать Твою, щоб зміцнені Твоїм захистом, ми приносили Тобі хвалу на віки віків. Амінь. Всесильний царю, неба і землі, Господи наш Ісусе Христе, що заради спасіння нашого прийшов у світ, щоб визволити нас від смерті і дарувати життя вічне. Прийми смирене, бгання грішних рабів Твоїх, Ти, що проявив за нас свою причисту кров, зляється на наші немощі та провини, й умири душі наші, щоб ми з любов'ю оспівали Твоє святе ім'я, Господи Ісусе Спасителю наш, помилуй нас, ангели та архангели безперестанно славословлять Тебе на небесах, а ми, грішні і недостойні, прославляємо тебе, Господи Ісусе Христе, бо Ти своєю жертовною любов'ю, привів нас до вічного життя. Покаянно приносимо тобі наші молитви взиваючи, Ісусе, що прийшов спасти світ, спаси нас грішних, Ісусе, що любов'ю переміг ненависть, наповни наші серця, Ісусе, що світлом Своїм просвіщаєш темряву, просвіти душі наші, Ісусе, що Христом Своїм переміг смерть, дай нам участь у Твоїй перемозі, Ісусе, що хворих зціляєш цілий немочі наші, Ісусе, що душі на що живляєш, даруй нам Твою благодать. Господи Ісусе, Спасителю, наш, помилуй нас, побачивши, як людство тоне у безодні гріхати, Господи Ісусе, з новомовного милосердя прийшов на землю, щоб дарувати нам шлях спасіння, вчини нас гідними Твоїх благодіянь і не допусти, щоб ми загинули у безвір'ї, з вірою та надією взиваємо до Тебе. Аллилуя, Ти ще зійшов на землю, щоб нас відкупити, Господи Ісусе, показав нам шлях істинного життя. Відчини наші серця для прийняття Твоєї Божественної любові і допоможи нам у покаянні повернутися до Тебе, взиваючи, Ісусе, що прийшов відкрити нам двері Царства Небесного, приведи нас до Отця, Ісусе, що свою смертю визвали нас від гріха, очисти наші душі, Ісусе, що покликав грішників, до спасіння, навчи нас істинного покаяння, Ісусе, що подаєш нам тіло і кровне життя вічне, зміцни нашу віру, Ісусе. Що даруєш мир і прощення, наповни наші серця спокоєм, і, Ісусе, є джерелом вічної радості, даруй нам радість Твоєї благодаті, Господи Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас, силою Твоє, Господи, Ісусе, ти знищив Кайдани пекло і відкрив нам шлях до вічного життя, Ти дарував нам надію на Воскресіння і перемогу над смертю, З трепетом і вдячністю ми взиваємо до Тебе. Аллуєя! Твоя любов, Господи, привела нас до нового життя. Ти дав нам благодать бути дітьми Божими, і насолоджуватися радістю Твого Царства, прийми наші смирені молитви і сповни нас своєю любов'ю, Ісусе, що милосердям своїм обіймаєш всіх, яви нам своє милосердя, Ісусе, що невинно страждав за нас, чини нас співучасниками Твоїх страждань, Ісусе, що даруєш відпущення гріхів, прости провини наші, Ісусе, що вознісся на небо, провай нас до Твого Царства. І Ісусе, що дав нам сил перемагати спокуси, замісни нас у випробуваннях, і Ісусе, що є світом для світу, просвіти наші що серця, Господи Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас, ніхто не може зрозуміти глибину Твоєї любові, Господи Ісусе, Ти зійшов у тими людського гріха, що привести нас до світла істини, тому з вдячністю і покорою взиваємо до Тебе. Алілуї, Господи Ісусе, Ти джерело життя і радості для всіх. Хто приходить до тебе з вірою, просвіти нас світом твого слова і дай нам силу перемагати пристрасті й гріхи, щоб ми змогли оспівувати тебе. Ісусе, що подаєш нам приклад смирення, навчи нас наслідувати Тебе, Ісусе, що дав нам заповідь, любові наповни, наші серця, любов'ю до ближніх, Ісусе, що твориш щодо самого сердя, яви свою милість у нашому житті, Ісусе, що покликав до себе всіх втоманих і обтяжених, полегши тягар наших душ, Ісусе, що даруєш вічну радість, подоби нас Твоїх благовічності. І Ісусе, що провадиш вірних до спасіння, вчини нас гідними Твого Царства, Господи Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас, Ти є правдивим світом для світу Ісуса, і всяка темрява відступає перед Твоєю славою. Освіти наші серця, щоб ми завжди прямували до Тебе, єдиного Спасителя, і з вірою взивали. Аллилуїя, о Ісусе, Господи наш, Ти своїм Воскресінням знищив силу смерті і дарував нам вічне життя. Ми з любов'ю поклоняємося твоєму святому імені, просичи тобі дарувати нам силу, нести свій хрест. Ісусе, що з любов'ю зайшов на Христ, навчине стерпіння у випробуваннях, Ісусе, що смертю свою переміг смерть, даруй нам надію на Воскресіння, Ісусе, що дарував нам тіло і кров на життя вічне, зміцни нашу віру у святі таїнства, Ісусе, що Христом відкрив нам шлях до неба, допоможи нам слідувати за Тобою, Ісусе, що прийшов врятувати загиблих, знайди нас, коли ми губимося у гріхах. Ісусе, що пообіцяв бути з нами до кінця віку, веди нас у всі дні нашого життя, Господи Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас, ти є наш мир, Господи, і Твою кров'ю Ти примирив нас Богом Отцем, дай нам завжди жити в мирі з тобою, щоб ми могли з чистим серцем взивати. Аллилуя, Господи Ісусе, Твоя милість нескінченна, і Ти приймаєш кожного. То звертається до Тебе з покаянням, тож прийми нас, що зі смиренням приходимо до Тебе, взиваючи, І Ісусе, що завжди з любов'ю прощаєш, прості гріхи наші, Ісуса, що шукаєш загублених, не залиш нас у нашій слабкості, Ісуса, що всіх ведеш до життя вічного, навчи нас наслідувати Тебе, Ісуса, що світом Своїм, посиваєш темряву просвяти наші душі. І Ісусе, що даруєш мир серцям нашим, сподоби нас Твого Богословення, Ісусе, що ведеш до Царства Небесного, прийми нас у вічне життя, Господи Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас, невимовним промислом Твоїм, Господи Ісусе, Ти зійшов на землю, щоб спасти нас від рабства гріха і дарувати нам свободу у Твоїй богататі. Ти з любов'ю терпиш наші немочі, навчаючи нас терпіння й смирення, тому ми з радістю взиваємо до тебе. Аллилуйя, Ти, що в великому смиренні носив наші гріхи і страждання, єси наш, пастир добрий, що шукає згублених овець. Не завиєш нас у темряві беззаконь наших, але яви нам Твоєму милосердя, щоб ми могли славити Тебе, Ісусе, що з любов'ю кличеш нас до себе, приведи нас до Твоєї отари, Ісусе, що прощаєш кожен гріх, даруй нам істини, покаяння, Ісусе, що рани наші зцілюєш, великої духовні, тілесні недуги наші, Ісусе, що сліпим повертаєш зір, просвіти очі, сердець наших, Ісусе, що даруєш радість у скорботах, наповнена стихою Твоєї Богодаті. І Ісусе, що царюєш на небесах, вчини нас не на співучасниками Твого Царства, Господи Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас, Бачачи безмір Твого милосердя, до нас, грішних, ми не можемо перестати, але знову і знову взиваємо до Тебе, Господи Ісусе, Ти, лікар душі тіл, Ти втішаєш і зцілюєш кожну душу, що до Тебе звертається, тому з вірою і любов'ю, співаємо, Аллилуїя. Ти, Господи Ісусе, є джерелом всякого блага і життя. Ти дав нам заповіді, любові і смирення, що ми могли наслідувати тебе у всіх справах наших, тому покірно звертаючись до тебе, ми молимося, Ісусе, що навчаєш нас, істинної мудрості, даруй нам розуміння твоїх заповідей, Ісусе, що ведеш вірних шляхом спасіння, укріпи наші кроки на дорозі до царства, Ісусе, що милосердям своїм обіймаєш світ. Не залиш нас у скорботах наших, Ісусе, що подав приклад смирення, навчину смиренності серця. І Ісусе, що любов'ю Своєю обіймаєш весь світ, сподоба нас бути причасниками Твоєї любові, і Ісусе, що святістю Своєю свячеш вірних, даруй нам чистоту і праведність, Господи Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас, всяке творіння, слави Тебе, Господи Ісусе, бо Ти є початок і кінець, усього сущого, Ти тримаєш у своїх руках увесь світ, і всіх ведеш до спасіння, ми ж слабкі і грішні, з покорою взиваємо до Тебе. Аллилуйя! Ти, Господи, прийняв людське тіло, щоб нас обожити, і став свого для всіх, хто потребує спасіння, тому з вірою і любов'ю приносимо Тобі Своїми у Твій благаючий, Ісусе, що прийшов, щоб служити людям, Навчи нас любові до ближніх, Ісусе, що терпінням і смиренням переміг зло, укріпи нас у боротьбі зі спокусами, Ісусе, що явив свою славу на поворі, просвяти нас світом Твого обличчя, Ісусе, що дарував нам заповіді життя. Допоможи нам їх виконувати, і Ісусе, що єси праведний суддя, даруй нам прощення і милість у час суду, і Ісусе, що приготував для нас оселі на небі, вчини нас гідними вічного життя, Господи Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас, Ти, Господи Ісусе, дорога правди і життя. Ти ведеш нас, до Отця Небесного, і даруєш нам вічне спасіння, просвіти наші серця і зміцни, наші душі, щоб ми завжди. Залишалися вірними тобі, оспівали тебе, Алівуя, Ти, Господи, джерело миру, і злагоди, Ти об'єднуєш усіх в єдину святу церкву, допоможи нам залишатися вірними Твої правді та любити один одного, як Ти полюбив нас. І Ісуса, що дав нам заповідь, любові навчи нас щиро, любити один одного. І Ісуса, що мовив Твої свої, благословив своїх учнів, благосовий нас, і Ісуса, що дарував нам єдність у церкві. Допоможи зберегти мир серед вірних, Ісусе, що прийшов, щоб дарувати зцілення, великої наші духовні і тілесні недуги, Ісусе, що приготував Царство Небесне для всіх вірних, провадь нас до Нього, Ісусе, що утішаєш сумуючих, даруй нам надію на вічне життя у Твоєму Царстві, Господи Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас, Ти прийшов у цей світ, Господи Ісусе, щоб дарувати спасіння всім, хто звертається до Тебе з вірою і покаянням. Ми ж грішні, не маємо нічого, що принести тобі, окрім сердець наших, смиренно схиляємося перед тобою і молимося, Алілуя! Господи Ісусе, Ти джерелом всякого благословення і життя. Ми недостойні, покладаємося на Твою милість і з покаянням до Тебе просячи. Ісусе, що відкриваєш двері спасіння для всіх, хто кається, прийми наше покаяння, і Ісусе, що зійшов на землю, щоб обожити людину, піднеси нас до себе. Ісусе, що постраждав заради нашого спасіння, вчини нас співучасниками Твоїх страждань, Ісусе, що воскрес із мертвих даруй нам Воскресіння у вічному житті, Ісусе, що сидиш, праворуч, отця, приготуй нам місце в Твоєму Царстві. Ісусе, що завжди любиш нас, допоможи нам зберегти Твою любов у серцях наших, Господи Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас, Ми приносимо Тобі, Господи Ісусе, це смирин, африк, воев нашій любов, вдячності за всі Твої Богодіяння, даровані нам Прийми сподоби нас бути вірними Тобі в дні нашого життя, щоб ми завжди співали тобі. Аллилуйя, Господи Ісусе, ти свято світу і дорога до Спасіння. Даруй нам і веди нас шляхом праведності, щоб ми могли прославляти Твоє святим'я всі дні нашого життя і вічності, і Ісусе, що єси світло для світу, просвяти наші душі, і Ісусе, що даруєш вічне життя, даруй нам благодать, вічного спасіння, і Ісусе, що завжди чуєш молитви Своїх вірних. Вислухай нас у скорботах наших, і Ісусе, що обіцяв бути з нами до кінця віку, даруй нам тверду віру, Твою присутність, Ісусе, що відкрив для нас шлях до Отця Небесного, допоможи нам слідувати за тобою, і Ісусе, що любиш нас безмежно, допоможи нам любити Тебе і ближніх наших, Господи Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас, Господи Ісусе, прийми цю нашу молитву, яку з любові і покорою ми приносимо Тобі. Прости наші гріхи, очисти наші серця, і дай нам сили йти дорогою Твоєю, щоб разом з усіма святими, славити Тебе у вічності, співати Тобі. Алілуя, Алілуя». Господи Ісусе, прийми цю нашу молитву, яку з любов'ю і покорою ми приносимо Тобі, прости наші гріхи, очисти наші серця, і дай нам сили йти дорогою Твоєю, щоб разом, з усіма святими, славити Тебе у вічності, і співати Тобі Алілуя, Алілуя». алілуя. «О Господи Ісусе, приймись у нашу молитву, яку з любов'ю і покорою, ми приносимо Тобі, прости наші гріхи, очисти наші серця, і дай нам йти дорогою Твоєю, щоб разом з усіма святими славити Тебе у вічності, співати Тобі «Аллівуя, Алливуя, алівуя, алівя. Ангели та архангели безперестанно славословлять Тебе на небесах, а ми грішні недостойні, прославляємо тебе, Господи Ісусе Христе, Ти своєю жертвовною любов'ю, привів нас до вічного життя. Покаяно приносимо тобі наші молитви, взиваючи, Ісуса, що прийшов спасти свій, спаси нас грішних, Ісуса, що любов'ю переміг ненависть, наповни наші серця, Ісуса, що світом Своїм просвіщаєш темряву, просвіти душі наші, Ісуса, що Христом Своїм переміг смерть. Дай нам участь у Твоїй перемозі, Ісусе, що хворих зціляєш, цілий немочі наші, Ісусе. Що душі на що оживляєш, даруй нам Твою благодать, Господи Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас, Всесильний Царю, неба і землі, Господи наш Ісусе Христе, що заради спасіння нашого прийшов у світ, щоб визволити нас від смерті і дарувати життя вічне. Прийми смиренне благання грішних рабів Твоїх, ти, що пролив за нас свою пречисту кров, зглянься на наші немечі та провини, й умири душі наші, щоб ми з любов'ю оспівували Твоє святе ім'я, Господи Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас, Господи Боже мій Ісусе Христе, творчуй, Спасителю, мій смиренно стою перед Твоїм святим Віцем. Напишіть імена та прохання в коментарях. Славлю і дякую Тобі за всі богодіяння Твої, які ти щедро виливаєш на мене. Недостойного раба Твого і на весь рід людський. Ти дарував мені життя і благодать, Ти підтримуєш мене кожної миті, і Твоя всемогутня рука невпинно простягнута на допомогу в моїй немичі. Дякую тобі, Господи, за твою безмежну любов і Твою спасительну жертву, яку Ти приніс заради нас грішних на хресті. Ти визволив нас від вади гріха і смерті, дарувавши нам життя вічне в Твоєму Небесному Царстві, у милосердний всемогутній Боже, приймі від мене смирену подяку за всі дари, явні, і невидимі, якими ти щедро обдаруєш мене, за здоров'я й благополуччя, за радості і випробування, за все добре, що ти чиниш для мене, хоча я і недостойний твоїх милостей, навчи мене, Господи, завжди чинити Твою святу волю. І покірно приймати всі твої промисли, звіру і надією в твою божественну любов і милосердя, даруй мені розуміння твоїх настанов, в терпінні й смиренні, щоб я міг завжди дякувати тобі в радості, скорботах, у достатку й нестатках, визнаючи твою премудрість і турботу про мене. Слава тобі, Боже! Наш! Слава тобі на віки, віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надійшліться від обіжні вашим для поширення слова Божого, бо свиня Господні нехай перебуває з усіма нами.